Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і кому не байдужа її доля. За 30 з гаком років незалежності України і вже більше 2 років повномасштабної війни Московії проти нашої держави лише 32 країни світу визнали Голодомор злочином геноциду українців. Чому так мало? Хто в цьому винуватий? Хто приховує справедливу інформацію і не випускає її у світ? Хто причетний до приховування, розмивання та заперечення злочину геноциду українського народу? Хто веде війну в гуманітарній сфері за збереження кремлівських наративів в нашому суспільстві? На ці всі питання сьогодні будемо шукати відповіді. Отож, кримінальними діями проти України в гуманітарній сфері, зокрема приховування, розмивання та заперечення злочину геноциду українського народу, займається державне відомство, яке називається Національне агентство із забезпечення якості вищої освіти, або скорочено НАЗЯВО. Як це практично відбувається, поясню. Все почалося у вересні 2021 року, коли на міжнародному форумі під назвою «Масові штучні голоди. Пам'ятаємо, вшановуємо» українські науковці представили висновки низки комплексних судових експертиз, якими було встановлено, що комуністичний тоталітарний режим у 1932-33 роках знищив 10,5 мільйони українців, в тому числі 4 мільйони дітей. Нарешті на 32-му році незалежності українській громаді та світовому товариству стало відомо не лише про чисельність жертв, а й про злочинні механізми, які застосовував радянський режим під час масових вбивств, використовуючи голод як зброю. Якщо сьогодні Ерефія проводить так звану денацифікацію та демілітаризацію українців за допомогою ракетного та бомбового терору, то 92 роки тому інструментом спецоперації був голод. Села, містечка та цілі райони заносили на так звані чорні дошки, після чого оточували, вилучали всі харчі і блокували від зовнішнього світу. Організатором даного міжнародного форуму була і генеральний директор Національного музею Голодомору геноциду Олеся Стасюк, науковець, етнолог, історик, доктор історичних наук, голова Національної асоціації дослідників Голодомору геноциду українців і авторка понад 40 наукових статей та видань. Темою Голодомору пані Олеся займається впродовж 20 років і була куратором низки міжнародних виставок, одна з яких під назвою «Страчені голодом. Невідомий геноцид українців» експонувалася в 50 країнах світу, в тому числі в парламенті Євросоюзу в Брюсселі, Червоному Хресті, штаб-квартирі Організації Об'єднаних Націй в Женеві і в Білому домі в Вашингтоні.
За заявою Олесі Стасюк, у жовтні 2019 року СБУ порушила кримінальне провадження щодо виконавців злочину геноциду українців. Але саме після цього міжнародного форуму розпочалися нападки та переслідування вчених, які захищають національні інтереси України. Історика Олесю Стасюк, її колег та судових експертів, задіяних у встановленні злочину комуністичного тоталітарного режиму щодо українців, почали цькувати, а пані Стасюк намагалася завадити захистити першу в Україні докторську дисертацію з теми Голодомору геноциду. Але в грудні 2021 року в університеті Григорія Сковороди в Переяславі їй все ж таки вдалося успішно захистити свою докторську дисертацію на тему «Інститут уповноважених у здійсненні Голодомору геноциду 1932-33 років в Українській Радянській Соціалістичній Республіці». Її дослідницька робота розкрила злочинний механізм масового винищення українців, знищила радянські міфи та усталені фрази про нібито померлих від голоду 3,5 мільйона селян, якими приховувалася правда про цей особливо тяжкий злочин. Наукова робота Олесі Стасюк стала загрозою існуванню радянської історичної школи в Україні, а озвучені нею втрати української нації 10,5 мільйона українців викликали не лише шалену лють Кремля, а й розбурхали п'яту колону всередині України. Намагаючись приховати правду про геноцид українців, проти докторантки Олесі Стасюк була організована жорстка кампанія з дискредитації докторської дисертації. Але, як то кажуть, нема нічого поганого, аби не вийшло на добре. Успішний захист докторанткою своєї наукової роботи став тим скальпелем, який розкрив ще один гнійник на тілі України і змусив п'яту колону відкрити свої справжні обличчя і розпочати війну в гуманітарній сфері за збереження кремлівських наративів. Зокрема, голова Українського інституту національної пам'яті, діяльність якого координується Міністерством культури та інформаційної політики Антон Дробович, 17 грудня 2021 року у своєму інтерв'ю заявив, що оприлюднені дані є сфальшованими, і публічно погрожував, що не залишить каменя на камені від репутації вчених, які взяли участь у проведенні експертних досліджень. З критикою досліджень виступив і виконуючий обов'язки головного наукового співробітника Інституту історії України Станіслав Кульчицький, підпис якого був першим під так званим відкритим листом щодо фальсифікації кількості жертв Голодомору геноциду в 1932-33 роках.
Відкритий лист проти Олесі Стасюк підписав і декан історичного факультету Національного університету імені Тараса Шевченка Іван Патриляк. У зверненні до Українського інституту національної пам'яті він висловив незгоду з цифрою у 10,5 мільйона осіб, хоча сам ніколи тему Голодомору не досліджував. Крім Дробовича, Кульчицького і Патриляка, активну участь у цькуванні історика Олесі Стасюк взяли також окремі працівники Інституту історії України Лариса Якубова і Людмила Гриневич, а також екс-міністр культури Олександр Ткаченко. Ці особи звинуватили пані Олесю в порушенні академічної доброчесності і в плагіаті. Обравши тактику звинувачень, в січні 2022 року вони направили скаргу до Міністерства освіти і науки України. Головним підписантом скарги був заступник директора Інституту історії України Геннадій Буряк. Він відомий, з-поміж іншого, зв'язками з проросійським політиком Дмитром Табачником, що був міністром освіти України за часів президентства Януковича. У 2004 році Геннадій Буряк очолював Державний комітет архівів України і був фігурантом скандалу з крадіжкою документів із Львівського архіву. Тоді Табачник, що на той час був віце-прем'єр-міністром з гуманітарних питань, подарував Януковичу, тодішньому голові уряду, листи українського історичного діяча Михайла Грушевського, які, як з'ясувалося, були викрадені з Державного архіву. У покриванні крадіжок Буряка тоді прямо звинувачувало керівництво області. У 2010 році Геннадій Буряк і Станіслав Кульчицький з ініціативи міністра освіти Табачника працювали над створенням спільного українсько-російського підручника з історії разом з російськими істориками. На виконання даної скарги Міністерство освіти і науки перевіряло дисертацію Стасюк півроку. Були створені дві закриті спеціалізовані вчені ради, які надали свої експертні висновки про відсутність фальсифікацій, фабрикацій і академічного плагіату у дисертації з геноциду. Але скаржники не вгамувалися, і п'ята колона на чолі з Геннадієм Буряком вступила в протиправну змову з головою НАЗЯВО Андрієм Бутенком. Як пізніше було встановлено судом, члени НАЗЯВО вийшли за межі своїх повноважень, діяли протиправно і прийняли незаконне рішення. Вони навіть звернулися до суду з проханням не розглядати позов від Олесі Стасюк, мотивуючи тим, що цей спір має приватно-правовий характер, а оцінка дослідження є їхньою приватною справою, а не в інтересах держави. З юридичної точки зору це не лише абсурдність, але й вказує на те, що створена структура діє поза межами Конституції і законів України.
1 квітня цього року апеляційний суд став на захист історика Олесі Стасюк і виніс рішення, яким вважає обґрунтованим висновок суду першої інстанції про протиправність та скасування рішення Національного агентства із забезпечення якості вищої освіти НАЗЯВО щодо докторської дисертації з теми геноциду українців. Також і спроби організаторів переслідування нацькувати на дисертацію і громадську страту її авторки наукову спільноту не увінчалися успіхом. НАЗЯВО розіслало листи до 13 університетів і наукових установ з проханням дати рецензію на дослідження Олесі Стасюк. Розуміючи ситуацію та захищаючи інтереси української держави, університети та наукові установи в основному надали позитивні відгуки на дослідження, зазначивши, що воно відповідає рівню докторської дисертації, а його авторка заслуговує на присудження наукового ступеня. А Інститут української археографії та джерелознавства Національної академії наук і Львівський національний університет імені Івана Франка взагалі відмовилися брати участь у цьому фарсі. Крім того, п'ята колона вдалася до незаконного звільнення історика і науковця Олесі Стасюк з посади генерального директора Національного музею Голодомору геноциду, коли вона перебувала в декретній відпустці. З цією метою екс-заступниця міністра культури Катерина Чуєва підробила документи, на підставі яких 24 червня 2022 року екс-міністр Олександр Ткаченко, грубо порушивши вимоги Конституції України та трудове законодавство, видав наказ про звільнення дослідниці з посади голови Національного музею. Олеся Стасюк оскаржила те рішення в суді, і в квітні 2022 року Коломийський міський суд Івано-Франківської області визнав незаконним та скасував наказ про її звільнення. Під час судових слухань представники Мінкульту прямо заявляли, що міністр звільнив Олесю Стасюк через неугодну цифру 10,5 мільйони жертв Голодомору. 14 червня 2023 року рішення першої інстанції підтвердив Івано-Франківський апеляційний суд і поновив Олесю Стасюк на посаді генеральної директорки Національного музею Голодомору геноциду. При цьому суд відхилив апеляцію Міністерства культури та інформаційної політики України. Але Ткаченко цинічно не виконав рішення суду і в черговий раз, порушивши вимоги статей 1, 3, 8 і 19 Конституції України, 27 червня видав наказ про поновлення Стасюк на посаді та одночасно новий наказ про її звільнення, причому заднім числом з 5 вересня 2022 року.
Ну, це просто кричущий факт беззаконня. Верховний суд підтримав законне рішення першої інстанції, яка скасувала протиправний наказ, а Державне бюро розслідувань відкрило кримінальне провадження щодо тієї особи. Під час розгляду справи щодо скасування цього наказу заступник начальника юридичного відділу міністерства Дмитро Яцишин подав до суду підробний документ і з цього приводу також відкрито кримінальну справу. Причина протиправних дій Ткаченка та інших осіб проста і зрозуміла – не дати розкрити злочини тоталітаризму. Тобто вони вирішили, що українцям не потрібно знати свою правдиву історію. На захист науковиці, етнолога, історика, доктора історичних наук Олесі Стасюк стало і видання «Україна молода». Журналістка Олена Михайлівська провела свої розслідування, які опублікувала в кількох статтях. Остання з них «Війна за правду про геноцид, переслідування науковців, кримінальні справи та рішення судів» надрукована 4 квітня цього року. І саме ця стаття стала основою для сьогоднішнього мого відео. В даній статті Олена Михайлівська провела своє журналістське розслідування і щодо НАЗЯВО, яке разом з членами п'ятої колони в гуманітарній сфері займається приховуванням, розмиванням і запереченням злочину геноциду українського народу та пресингом науковців, які стали на сторону правди і України. Адже не лише проти історика Олесі Стасюк, але й проти інших вчених, істориків та експертів відбуваються подібні дії. То що ж собою являє оте НАЗЯВО – Національне агентство із забезпечення якості вищої освіти? Як пише Вікіпедія, це один з органів управління у сфері вищої освіти, що є постійно діючим колегіальним органом, уповноваженим на реалізацію державної політики у сфері забезпечення якості вищої освіти. А насправді це орган, який позиціонує себе як головного сторожа доброчесності в українській науці. Воно було створено 1 вересня 2015 року і відразу перебрало на себе регуляторні та контрольні функції Міністерства освіти та науки України, повністю замінило Вищу атестаційну комісію і Державну акредитаційну комісію. Фактично, цій новоствореній структурі перейшли всі контрольні функції в освіті і науці. Однак, створене поспіхом, НАЗЯВО так і не змогло до цього часу знайти своє місце в системі державного управління. Цьому не лише заважає відсутність відповідної нормативно-правової та законодавчої бази для здійснення своїх повноважень, але й зв'язки з регіоналами та замовні переслідування науковців. І виникає питання, хто нищить Міністерство освіти і науки та й саму освіту і науку в Україні і з якою метою.
Ознайомившись з документами, які стали підставою для створення НАЗЯВО, журналістським розслідуванням було з'ясовано, що це нібито було вимогою Євросоюзу. Проте в Євросоюзі такі структури існують на громадських засадах і не мають владно-розпорядчих функцій. Крім того, члени НАЗЯВО незаконно проводять атестацію наукових програм в університетах та установах Національної академії наук України, вчиняють корупційні дії, отримуючи кошти з державних установ. Тобто українське суспільство ввели в оману з метою знищення української науки в цілому. Питання, хто конкретно стоїть за такими колоніальними махінаціями в Україні та за її межами. Журналісти з'ясували, що ініціатором створення НАЗЯВО є Сергій Квіт, екс-міністр освіти і науки у 2014-16 роках. Розуміючи, що посада міністра не вічна, Квіт вирішив створити собі запасне місце і при цьому ще й продовжувати контролювати освіту і науку та отримувати міжнародні гранти, використовуючи їх на проведення політики космополітизації і придушення усього національного. Очевидно, саме тому Квіт своїм наказом ліквідував такі науки, як етнологія та українознавство. Наступними його кроками стало скорочення годин вивчення історії України, об'єднання спеціальностей та вилучення творів українських митців з української літератури. І це не дивно, бо ще до посади в міністерстві Сергій Квіт, підтримуючи позицію тодішнього міністра регіонала Дмитра Табачника, спричинив хвилю обурення серед освітян своєю заявою про скорочення українських вишів до 40. Крім того, у 2011 році Сергій Квіт підписав скандальний лист 10 на підтримку антиукраїнської політики, яку проводив тодішній президент Янукович. За міністерської каденції Квіт неодноразово засвідчувався в скандалах. Зокрема, у своїй декларації не вказав ділянку на Закарпатті і надав некоректні відомості щодо своєї квартири. А в 2021 році Квіт дозволив одному з підлеглих прийняти на роботу родичку і сплатити їй премію. І це було адміністративне порушення, пов'язане з конфліктом інтересів, яке розглядав Шевченківський районний суд. У 2021 році НАЗК склало протокол про корупційне правопорушення і на Михайла Винницького, який очолював тоді секретаріат Національного агентства із забезпечення якості вищої освіти. Він влаштував у своє службове підпорядкування дружину і виписував для неї премії.
Цікаво, що цей Винницький у квітні 2021 року дякував депутату від ОПЗЖ Іллі Киві за захист кандидатської дисертації. Про це писало видання «Рубрика». В травні 2022 року керівником НАЗЯВО став Андрій Бутенко, який в часи Януковича очолював Координаційну раду молодих юристів при Міністерстві юстиції Олени Лукаш. Бутенко, як учасник п'ятої колони, долучився до дискримінації науковиці Олесі Стасюк, безпідставно звинувативши її у плагіаті. Але, як кажуть, на злодію шапка горить. У 2014 році в його так званій науковій статті під назвою «Рейдерство в Україні. Особливості проблеми» журналісти виявили близько 90% плагіату з опублікованої в юридичному віснику України статті Ірини Диби «Обличчя зла або як боротись з рейдерством». Крім того, в статті Бутенка журналісти також виявили фрагменти з праць Крючкової «Особливості процесів злиття та поглинання у корпоративному секторі України» і Тараса Ткачука з його статті «Роль конкурентної розвідки у запобіганні рейдерській атаці та здійсненні поглинання». До висвітлення оборотнів у НАЗЯВО і як Москва контролює якість вищої освіти в Україні писало також і видання «Антикор», зокрема про Сергія Храпатія, відданого посіпаки україножера Дмитра Табачника, а також про Тетяну Пархоменко та її коханця полковника КДБ, який виховував з неї сумлінного слухняного солдата. Згодом Пархоменко закинули в Україну відпрацьовувати дисертацію, яку вона захистила у Російській Федерації 25 років, що на той час це було практично неможливо, за хорошу зарплату і пристойні посади. Її кар'єра в Україні розпочалася в Дніпропетровську, але там вона не прижилася і була відправлена до Києва виконувати брудні замовлення і калічити репутації персоналій, які є незручними. І таких сумнівних працівників, які дискредитують Національне агентство із забезпечення якості вищої освіти в Україні, немало, та чомусь їх там тримають, значить, комусь вони потрібні. Але чи потрібно це Україні? Якщо у Національному агентстві із забезпечення якості вищої освіти працюють такі люди, то про яку якість освіти в Україні можна далі говорити? Українці виборюють своє майбутнє не лише на полі бою. Не менш важливою є перемога і в гуманітарній сфері. Ворог та п'ята колона це розуміє і витрачає значні ресурси на ідеологічну складову у війні проти України. І тепер стало зрозуміло, чому за 30 з лишнім років незалежності так мало країн визнали Голодомор злочином геноциду українців. Бо приховування, розмивання і заперечення злочину геноциду здійснювалося п'ятою колоною в Україні за підтримки Кремля.
Саме тому до цього часу в Україні не прийнято закон про кримінальну відповідальність за заперечення злочину Голодомору геноциду, незважаючи на вимоги українського суспільства. Згідно статті 2 Закону України про Голодомор 1932-33 років в Україні, публічне заперечення Голодомору визнається наругою над пам'яттю мільйонів жертв Голодомору і приниженням гідності українського народу та є протиправним. Але кримінальна відповідальність не передбачена. Видання «Україна молода» продовжує журналістські розслідування щодо діяльності п'ятої колони в Україні та переслідування науковців, які розкривають злочини Кремля і відновлюють українську історичну школу. А я, в свою чергу, продовжу слідкувати за журналістськими розслідуваннями і інформувати вас, шановні друзі, на своєму каналі. Перефразовуючи слова великого нашого пророка і кобзаря Тараса Шевченка, весь час повторюю: борімося, поборемо, нам Бог помагає, за нас правда, за нас слава і воля святая. Все є і буде Україна. Слава Богу, слава Україні, слава нашим воїнам, які захищають, і смерть ворогам.